Мої вітання, друзі! Я десять днів не була біля свого саду. Я їздила на поминальні дні і ось сьогодні тільки приїхала і хочу зняти залишки своїх тюльпанів. Таку надію я покладала на ці тюльпани. Ну, ми багато думали, що у нас буде одне, але сезон цей почався, почався дуже складно. І поки мене не було, було е, два заморозки. І тюльпани, тюльпани, мало того, що вони почали під час спеки дуже швидко перецвітати, але два заморозки їх значно е, підморозили. Ну, все не так, як е, все складається не так, як гадається. Але зараз я зніму, щоб можна було зрозуміти, які комбінації в цьому році у мене вийшли. Прошу оцінити. І ось моя група жовтий, жовта група тюльпанів і декілька тюльпанів для акцентів. А також сюди в мене ще висаджений доронікум. Доронікум дуже гармонійно із тюльпанами. Ну і, звичайно, що в нього попадає якраз період цвітіння одночасно з тюльпанами. Тюльпанчик Горизонт. Поруч тюльпан Флемінг Евіта, жовтий із темною жовтою полоскою. Ось цей тюльпанчик, на жаль, не знаю, він пересортом у мене прийшов. Але я дуже і дуже ним задоволена. Мало того, що він пережив всі катаклізми, так ще і попугайний тюльпанчик. Ну, у мене також був замовлений махровий. Тюльпанчик Exotic Sun, бахромчатий, жовтий. Підмерз, підмерз ще й дуже. А, а ось це лілієцвітний тюльпанчик низькорослий, Йокохама, пізньоцвітний. Він дуже гарно тримає цю групу. Ну, цим тюльпанчиком я надзвичайно задоволена. Ну, треба поритися і знайти його назву. Чудовий тюльпанчик. Пізній, по-перше. Ну і по-друге, він якось і не підмерз під час заморозків. А от тюльпанчик, от, от у мене тюльпан, зараз покажу.
Це Exotic Sun бахромчатий, такий лимонно-жовтий. А ось на задньому плані Yellow Pomponette уже цвів. Він рано починає квітнути. Це повний тюльпан. Ну, дощів нема, тому він дуже прекрасно е, тримається. Флемінг Евіта, світло-жовтий із темно-жовтою полоскою. І ось така композиція. А зараз перейдемо до червоних тюльпанів. Ну, червоні тюльпани у мене тут на гірці вгорі висаджені тільки червоні тюльпани. Правда, одну групу я в цьому році посадила ще червоне із рожевим, ну так, для проби. Але в основному тут у мене тюльпани Дарвіна, Абба і ще там буквально пару сортів. Ось, ось цей тюльпанчик, це Ментон тюльпанчик і з Дарвіна тюльпаном, і Queen of Night, і з бурячком. Мені здається, також вийшла така класна композиція. Але в мене рожеві тюльпани в іншому місці. Це так, <laughs> для того, щоб трошки розбавити. Ось тюльпанчик Абба, піоноцвітний. Ну, якби був дощ, то вони б всі лежали, тому їх або підставлять, я деякі там е, роблю такі обмежувачі сіткою. Ось лілієцвітний червоний тюльпанчик е, Пітер Дельор, дуже відомий. А ось до мене прийшла моя подружка. Це тільки приїхала, от вона почула і прибігла.
Фрося, Фрося, ти ти собака, ти собака така. І хто прийшла? І що за собачка прийшла? І що за собака така прийшла? Сюди йди, іди сюди, іди. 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 Біжи, біжи, іди сюди. Що за собака? Ти привіт, привіт. Не лякай мені Фросю. Привіт. І що за собачка така? Фрося. І що за собака така? Іди, іди, іди.
Але повертаємося знов до тюльпанів. Ось такі тюльпанчики, як я вже казала, Дарвіна і Абба. Вони також дуже гармонійно. Як правило, саджу один ще тюльпанчик для акценту. Ну, в даному випадку ось у мене жовтий потрапив сюди. Дарвіна схожий на маки. Пітер Дельор, ось поближче його показую. Він також такою темно-бордовою полосочкою на, на крайніх пелюстках. Це мильнянка так у мене почала квітнути, але так, також дуже слабо. Незрозуміло. А ось так на вершині гірки у мене ще один червоний тюльпанчик, це Робіхо. Зараз я його покажу поближче. Також дуже чудовий тюльпанчик, до речі. Це лілієцвітний тюльпан, тільки махровий. Він дуже схожий на Пітер Дельо, Дельор. Він невисокий, пізньоцвітний. І взагалі він такий темно-бордовий, красивий тюльпанчик. Ось я також посадила для акценту два тюльпанчики Манго Шарм. А це вже в мене рожева група пішла. Ну, тут не всі навіть пам'ятаю, це в мене деякі вже насобиралися, така асорті. І я їх, як правило, і висаджую. Ось дуже класний тюльпанчик попугайний, на жаль, не знаю його назви. А ось махровий доволі ранній, Чато, також дуже відомий тюльпанчик. І ось така в мене вийшла композиція. Бахромчатий тюльпанчик, а також тюльпан дуже відомий Негріта. От він також красиво в рожевій композиції, такий акцент темно, темно-фіолетовий. І ще один тюльпанчик, також дуже відомий, Ширлі. Я його покажу поближче. Ось такий він.
З іберісом. Також залишки, можна сказати. Навіть і вони низькі в цьому році, вони ж, вони, в принципі, коли в землі, вони не бояться морозу. Але вони вже коли почали підростати, тиждень холодного, холодної погоди, заморозки, морози, і своє діло зробили. А ось моя, сама моя найулюбленіша е, композиція, це композиція із рожевих. Це тюльпанчик Беліція, також дуже відомий тюльпанчик білий, і ось такою е, рожевою полоскою на кінчиках. Поруч яскраво-малиновий сідов тюльпанчик. В цій же композиції тюльпан Дюбелтойч, махровий тюльпанчик. Такий, також білий з рожевим, але вже більше е, рожевого. Це тюльпан у мене, <laughs> мій, взагалі, я його вважаю е, найудалішим тюльпан, це Манго Шарм, ось блідо-рожевий, такий ніби сріблясто-рожевий. От, він у мене ставить, становить основу композиції. Я його колись закупила штук тридцять на знижки в Флоріумі, а потім він так дуже швидко розвівся, і він у мене зараз в цій рожевій групі становить ядро композиції. Тюльпанчик Колумбус в минулому році, я також на знижки його купила, і дуже красиво він в цю групу вписується. Деякі я висаджую в цій композиції такими групами, а остача міксом. Тюльпанчик Вінсент Ван Гог, темний, пізній, бахромчатий. Колумбус.
А також залишки, залишки інших рожевих тюльпанів. І я його під, підсаджую в цей мікс. І ось така вийшла композиція. Звичайно, якби це було повноцінне квітування, то, мені здається, було б ще чарівніше. Але маємо те, що маємо. Дуже швидко пройшли в цьому році тюльпани. Мить. Ранній тюльпанчик, який я ще навіть не зрізала, треба позначити. Це Exotic Emperor. Я його на початку <laughs> в якомусь відео показувала, на початку цвітіння. Ну, він, я не знаю, скільки він там днів квітнув, як правило, він дуже довго квітне, але спеку він не витримав. Беліція. Ніжно-ніжно рожевий з таким бусковим відтінком Манго Шарм. Колумбус. Далі йде тюльпанчик Негріта фіолетовий і акценти темного тюльпана Ван, Вінсент Ван Гог.
Саме найголовніше, щоб співпадали, співпадав період цвітіння. Тоді композиція буде дуже вдала. От у мене в цьому році тюльпан Exotic Emperor, який квітне найперший зелено, зеленоцвітній. Якби погода була не така спочатку спекотна, а потім заморозки, то він би, в принципі, й доцвітав би. Нехай не такий вже був би охайний, але він би ще з цією композицією вписувався б. Але він уже перецвів, і я його, в принципі, могла б і зрізати. А ось це в мене е, негріта. Просто залишалося <laughs> доволі багато негріти. Я його окремо висадила. Один акцент зробила, один тюльпанчик Дюблтойч. Так світло падає, що ніби декілька сортів. Ні, це один сорт негріта. Ну, виглядає дуже чарівно. Ось так із е, алісумом. Це мої нові покупочки алісум і гвоздичка. Ось цю кам'яну гряду. Але про це я зніму окремо відео. Ось така доріжка тільки з одної негріти.
Але потім, друзі, я всі ці тюльпани, я їх промаркерую, ну майже всі. Деякі, наприклад, для міксу я змішую. Але основну масу я буду маркерувати і викопувати. І так кожен рік. Щоб створити ось такі композиції, тюльпани потрібно викопати. Ну і, звичайно, знати деякий сорт. Хоча б основну масу, скажімо так. Тому я завжди е, маркерую е, манго шарм, колумбус, негріту, беліцію, дюблтойч. Ну, а деякі до мене там уже по декілька, можна сказати, тюльпанчиків залишилося, а то виродились. Я роблю мікс. Ну, Вінсент Ван Гог я також маркерую. Це в мене десь змішався цей жовтий. Ну, його розмаркерую і заберу звідси. А також зараз покажу останню свою композицію. Це в мене з новинок. Ось так із молочаєм. Мені дуже подобаються жовті із цим зеленоцвітним. Але це я тільки попробувала в цьому році, а на наступний рік хочу створити ще ось таку композицію. Вірніше, я його і посадила доволі тут, але зацвіло всього три. Так що ось такі в мене в цьому році тюльпани, друзі. Буду вдячна за лайки і підписку. І до нових зустрічей!